Перша віце-прем'єр-міністерка економіки України Юлія Свириденко повідомила про підписання меморандуму між Україною та США. Що це означає? Цей документ засвідчує саме наміри обох країн фіналізувати та підписати угоду про корисні копалини, яка буде вигідна не тільки Сполученим Штатам, а й Україні. Свириденко також наголошує, що відповідна угода відкриє можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства між Україною та США. Також, що цікаво, готується створення фонду інвестицій для саме відбудови України, що є, друзі, дуже важливим м- пунктом після завершення війни, саме відбудувати нашу державу. Також, згідно з оприлюдненим текстом меморандуму, США та Україна висловили спільне бажання досягти тривалого миру в Україні та міцного партнерства між своїми народами та урядами. Також дуже важливо, Сполучені Штати висловили повагу до зобов'язань України, пов'язаних із вступом до Є С, та запевнили, що робота над угодою не спричинить конфліктів для саме євроінтеграційного шляху України. Ще момент. Меморандум був підписаний в онлайн форматі першою віце-прем'єр-міністеркою економіки України Юлією Свириденко та міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Також український прем'єр-міністр Денис Шмигаль планує відвідати Вашингтон протягом тижня, наступного тижня, для зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом для завершення технічних обговорень щодо умов угоди про створення інвестиційного фонду відбудови. Тобто, друзі, виходить така картина. Підписали меморандум про наміри щодо укладання угоди про корисні копалини між США та Україною, а також про створення інвестиційного фонду для відбудови України. Ну а тепер потрібно підписати саму угоду. За словами, до речі, президента США Дональда Трампа, така угода може вже може бути підписана вже наступного тижня, принаймні він так говорить.